Харківські спортсменки здобули три повні комплекти золотих медалей на чемпіонаті Європи з важкої атлетики серед молоді та юніорів, який триває у столиці Румунії Бухаресті. У ваговій категорії до 59 кілограмів вони оформили переможний дубль. Каміла Конотоп стала кращою в турнірі Ю-23 з новим рекордом континенту в двоборстві для дорослих, який тепер становить 237 кілограмів. Колишнє власне досягнення тримісячної давнини вона покращила на 2 кілограми. Бельгійку Ніну Стеркс, яка стала срібним призером, випередила на 24. Також Конотоп встановила два рекорди Європи в окремих вправах. Світлана Самуляк зібрала все золото в юніорській категорії. Її переможна сума 215 кілограмів, у ривку 98, у поштовху 117. Скласти конкуренцію харківській чемпіонці суперниці не змогли. Найближча з них Ольга Євженка, яка представляє у збірній Донецьку область, програла Самуляк 11 кілограмів. Ще одна вихованка заслуженого тренера України Валерія Нікуліна Марія Гангур захистила титул чемпіонки Європи серед молоді у вазі до 64 кілограмів. Як і на минулорічній першості континенту в албанському Дуресі, вона виграла три золоті нагороди. У двоборстві Гангур здобула перемогу з результатом 212 кілограмів. Компанію на п'єдесталі їй склали спортсменка з Туреччини Айзель Оскан та італійка Мартіна Чіакіу, які відстали на 6 та 7 кілограмів відповідно. У ривку Гангур підняла 96 кіло, у другій вправі штовхнула 116. Юніорський чемпіонат Європи з боксу, який проходив у румунському Плоешті, завершився тріумфом збірної України. Вона посіла перше загальне командне місце, вигравши 8 золотих, 3 срібні та 6 бронзових нагород. Саму активну участь у цьому взяли харків'яни. Олександр Остапчук, як старший тренер чоловічої команди, Кіра Макогоненка та Ульяна Безфамільна билися на рингу і стали віце-чемпіонками континенту. Макогоненка у ваговій категорії до 46 кілограмів. У фінальному бою вона поступилася англійці Рубі Катберсон, якій судді одноголосно віддали перевагу. Безфамільна змагалася за титул у вазі до 57 кілограмів. У фіналі їй протистояла італійська спортсменка Дженевра Муці. Поєдинок видався складним однаково для обох суперниць. Перші два раунди залишилися за італійкою. У заключній двохвилинці Безфамільна активізувалася та перехопила ініціативу. Але, вигравши кінець бою, вихованка тренера КДЮСШ «Восток» Сергія Верходанова не змінила загальну ситуацію і в підсумку удостоїлася срібла.
Ще один харківський учасник чемпіонату Європи Ю-17 Олександр Звєрєв вибув із боротьби за медалі у вазі до 46 кілограмів в 1/4 фіналу. Здолавши у стартовій зустрічі Дмитра Клімова з Латвії, учень Сергія Штефана поступився потім чеху Марцину Адаму. Одразу після закінчення фінальних боїв віце-президент Федерації боксу України Олександр Манчак привітав спортсменів та тренерів з перемогою у загальнокомандному заліку. На літньому чемпіонаті України з плавання серед еліти, який пройшов у Полтаві, харків'яни здобули 3 золоті, 1 срібну та 1 бронзову медалі. Карина Снітко тричі піднімалась на вищу сходинку п'єдесталу. 19-річна учениця заслужених тренерів України Олени Чайки-Лобановської та Петра Нагорного виграла запливи на 200, 400 та 800 метрів вільним стилем. Найбільш переконливою вийшла перемога на 400 метрівці. Срібну киянку Дарину Зевіну Снітко випередила майже на 4,5 секунди. Ще дві вихованки з ДЮСШОР «Спартак» Марія Роман та Аліна Бобровська показали в дорослій категорії другий та третій результати на дистанціях 200 метрів брасом та батерфляєм відповідно. Там же в Полтаві відбулися чемпіонати країни серед молоді та юніорів, на яких харків'яни вибороли 3 золоті, 4 срібні та 6 бронзових нагород. Переможними виступами відзначилися Бобровська в юніорських запливах на 100 та 200 метрів батерфляєм та Станіслав Киященко, який швидше за всіх подолав 100-метрівку брасом. Також Киященко та спартаківський юніор Артем Разіньков, який фінішував другим на дистанції 400 метрів комплексним плаванням, виконали нормативи майстра спорту України. Загалом у трьох вікових групах змагалися понад 400 плавців з 19 областей. Товариські матчі – найкращий полігон для експериментів, відпрацювання тактики, зіграності та визначення основного складу. Жіночий футбольний клуб «Житлобуд-1», продовжуючи підготовку до сезону, провів на стадіоні «Княжа Арена» у Щасливому другий літній спаринг. Суперником десятикратного чемпіона України був дебютант вищої ліги «Шахтар». Гра за обопільною домовленістю складалася з трьох таймів по 30 хвилин. Підопічні Володимира П'ятенка розпочали зустріч активніше, але першу третину з голом Діани Кравчук виграла донецька команда. Харків'янки відігралися на 50-й хвилині, коли після навісу Юлії Шевчук зі штрафного м'яч у ціль відправила рекордсменка збірної України за кількістю зіграних матчів та її найкращий бомбардир в історії капітан «Житлобуду-1» Дар'я Апанащенко 1-1. Втім, рівновага була недовгою. Наприкінці другого тайму Любов Мохнач повернула «Шахтарю» мінімальну перевагу. Ще два голи донеччанки забили під завісу матчу. На 86-й хвилині відзначилася Вікторія Головач, на 88-й Єлизавета Молодюк закріпила перемогу «Шахтаря» 4-1.
Житлобуд 1 програв, але поразка – це теж результат, який дозволяє зрозуміти, над чим треба працювати у час, що залишився до старту чемпіонату України у жіночій вищій лізі. Перший тур не за горами. 7 серпня харківські футболістки зіграють із Ладомиром із Володимира в гостях. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.